Вітаю! Подивимося карту підказку на сьогоднішній день. Давайте ж подивимося. Ой, це така вогняна енергія, дуже багато вогню, дуже багато енергії, драйву, позитиву. Також, знаєте, як трошечки така енергія, як юнацька така, знаєте, тобто необдумана. І знову ж таки, дві сфери. Це була така загальна тенденція, тепер дві сфери, якщо особистісна, будь ласка, звертайте увагу на якісь там поривісті ідеї, можливо, вашого партнера, або якщо ви не в стосунках, хтось до вас так під, під, підбиває такі серйозні клинки, подивіться, придивіться, чи є там істинність взагалі в тому всьому, да? Чи справжні ті почуття, і чи дійсно людина так от класно до вас ставиться, а не розглядає якісь там свої ідейки. Якщо сфера роботи, то це навпаки про прорив, про те, що так, давайте беріть сьогодні, оце от беріть прям бика за рога і дійте. Подобаються мої розклади, ставте лайки, вподобайки, підписка на мій інстаграм, ютуб, тікток і фейсбук обов'язково. І, звичайно, за індивідуальними розкладами для більш детального трактування саме ваших індивідуальних проблем, питань, запитів, звертайтесь до мене в Дірект.